У нас з вами теоретичне дослідження. Так, екран всім видно зараз. Мене чути?
Так.
Так, так.
Так, так, видно.
Так, всі, всі бачать, всі мене чують.
Так, видно.
Тобто у нас тема взаємозв'язок між будовою електронних оболонок і властивостями хімічних елементів.
Так.
Тобто суто теоретичне дослідження. Працюємо ми. Ну, от перше запитання до вас. А що нам потрібно для того, щоб з'ясувати взаємозв'язок між будовою електронних оболонок і е, властивостями хімічних елементів? Ваші пропозиції. Да, Ксенія?
Розібрати конкретний приклад.
Так, розібрати конкретний приклад. А достатньо нам одного конкретного прикладу, чи краще, може, декілька?
Краще декілька, щоб
Декілька.
Краще декілька.
зрівняти.
Краще декілька.
Декілька. І скажіть, яка в нас є така шпаргалка хімічна, де в нас ці, ці приклади виписані просто? І вона у кожного хіміка постійно. Таблиця Менделеєва. Так, ми будемо працювати переважно з таблицею Менделеєва з вами. То це буде наше основне обладнання сьогодні. Так, ну і Google. Тобто будемо додаткову інформацію шукати через Google. Тобто зараз давайте налаштуємо наше обладнання. Тобто усіх я прошу відкрити, щоб у кожного була таблиця Менделеєва своя, у кожного був Google. І зараз я вам надсилаю посилання на Padlet, щоб ви могли тут розташовувати свої дописи. Так, скажіть мені, на Padlet всім вдалося перейти? Зараз, будь ласка, перейдіть і підтвердіть переходження.
Так.
Так.
Так. Добре, чудово. Тобто, то тоді працюємо за нашою стандартною схемою далі. Так? Тобто, перше питання, яку гіпотезу ми можемо висунути в цій темі? Ну, мабуть, у нас буде гіпотеза, що будова електронних оболонок, вона впливає на хімічні властивості е, простих речовин. Обмежимось простими речовинами спочатку. Так? А, добре. Тобто, що в нас буде об'єктом дослідження? Хто мені скаже?
А, Будова електронних оболонок і хім...
Властивості хімічних
Давайте.
властивості хімічних елементів.
елементів.
А це в нас об'єкт чи предмет?
Предмет, напевно.
Це предмет, а об'єктом буде вза- взаємозв'язок.
А, Взаємозв'язок.
Так, взаємозв'язок. А, добре. Хоча, ну, я б в якості об'єкта вибрав просто атом. Атоми хімічних елементів. Тобто ми розберемо атоми, а далі в цих атомах розглядаємо певні особливості будови і певні властивості. Ну, це якби я взяв. Добре, хто може написати? Так, Ксенія, будь ласка, напиши об'єкт дослідження. Артем, надрукуй, будь ласка, наш предмет дослідження. Тобто предмет дослідження, ще раз, хто мені проговорить?
Предмет дослідження.
Так, предмет. Об'єкт ми визначили.
Е, Властивості
Будова електронних оболонок і властивості хімічних елементів.
електронних оболонок.
Так, тобто будова електронних оболонок і властивості, тобто взаємозв'язки. Це, власне, наш буде предмет. Добре. Артем, зможеш нам піддрукувати комірку з описом предмету дослідження?
Зараз спробую.
Так, будь ласка. А поки ми друкуємо, у мене є запитання. Тобто нас, ну, нам зручно для дослідження взяти один з двох періодів, другий чи третій. Який період, другий чи третій, вам більше подобається?
Давайте другий.
Добре. Тоді у нас буде такий розподіл елементів. Тобто, Ксенія, твій елемент буде літій сьогодні. Артем, твій елемент буде берилій. Так, Софія, твій елемент буде бор. Олеся, твій елемент карбон. Так. Андрій, твій елемент нітроген. Поліна, в тебе оксиген. І у Артема флуор. Так? І перше ваше завдання – знайти в Гуглі е, зображення моделі атому.
Пробачте, у мене питання.
Так, ще раз, Артем.
Е, В кого з нас бор, в кого берилій?
Так, у тебе, Артем, берилій, у Софії бор. Так, ваше завдання – знайти моделі атомів е, цих елементів. Так, і розташувати. Артем, ти не дослідження не встиг дописати, так? Тобі потрібен ще час.
Е, в мене- Я натискаю, в мене чомусь вкладка ця не робиться. Не знаю чому.
А, будь ласка, Ксенія, зможеш допомогти тоді Артему написати предмет дослідження ще,
Добре.
а потім знайти, будь ласка. А всі інші шукаємо а, в Гуглі моделі атомів. Коли ви знаходите свою модель атомів, ви е, розташовуєте її на нашій Padlet-дошці. І далі ми будемо розбиратись. У нас зібрані всі наші елементи. Далі будемо розбиратися з особливостями будови.
Можете, будь ласка, повторити предмет дослідження?
А, предмет дослідження в нас взаємозв'язок між будовою і властивостями.
Дякую.
Угу. Так, от уже два елементи я бачу. Так. Якщо в когось виникають складності, ви мені кажіть. Так, давайте ми сюди от об'єкти.
Добре.
Угу. Так, бачу, три елементи вже є. Так, в когось виникли складності з пошуком моделей.
А, ні, просто за, завантажується.
Угу. Це я зрозумів. Так. Добре, поки у нас завантажується моделі А, скажіть мені, а на які властивості речовини ми можемо звернути увагу, щоб встановити зв'язки? Тобто, які властивості речовин будуть для нас важливі, на вашу думку?
Металічність і неметалічність.
Так, тобто є металом чи не металом. Так, як ви гадаєте, а особливості будови простої речовини, з чого складається проста речовина, які типи зв'язку в простій речовини для нас важливо, це не важливо взагалі ніяк.
Я гадаю, що важливо.
Важливо. Тобто у нас металічність, неметалічність, тобто групи хімічних властивостей, будова простої речовини для нас важлива, так?
Теж.
А що ще? Якісь властивості важливі для нас? Тобто, тобто якісь властивості хімічних елементів ми будемо ще розглядати, які є пропозиції.
Інертність, амфотерність, можливо.
Так, ну, взагалі хімічна активність, так? Тобто, чи вступає він взагалі з кимось взаємодіє, чи не вступає елемент, так? І активність, так. Добре, скільки в нас елементів? Повинно бути сім. Я бачу зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кого не вистачає? Давайте їх в порядку розташуємо. Так. Так. А, оксид, оксигену не вистачало. Все. Так, я от. Добре. Куди у нас оксиген тік? Ось сюди. Добре, давайте будемо е, розбиратися. Зараз е, у кожного із вас є свій елемент. Ваша задача, користуючись Гуглом, визначити, е, чи є цей елемент, визначити кількість електронів на зовнішньому рівні, а як розподілені ці електрони по орбіталям, визначити, чи є елемент металом чи не металом, і як як побудована проста речовина цього, яке утворює цей елемент, які типи зв'язку в простій речовини, речовині. Завдання зрозуміло?
М, Так, а можете, будь ласка, повторити друге?
І кожна робить. Тобто вам треба визначити кількість електронів на зовнішньому електронному рівні. Раз. А розподіл цих електронів по орбіталям. Два. А, е, чи є елемент металом чи не металом, і е, типи зв'язку у простій речовині. Тобто, з чого побудована проста речовина. Тобто там у нас які можуть бути варіанти будови, які зв'язки між атомами в простій речовині. Завдання зрозуміло? І кожен для свого елементу це робить і робить допис під назвою або над назвою елементу, розписуючи от по цим чотирьом пунктам.
А останнє що, е, що там було?
А будова простої речовини.
Дякую.
Тобто в, у вас є Google і повний простір інтернету для виконання цієї роботи.
А можете повторити, що потрібно зробити?
А скільки електронів на зовнішньому рівні, як вони розподілені між орбіталями, метал чи не метал, та е, як побудована проста речовина.
Е, Що з цим потім робить, коли це все визначив? Ну, ви-
Вписати свою комірку, своє, до свого елемента. Ксенія вже почала, бачу, прописувати.
Тобто достатньо при описі електронів тільки зовнішню оболонку, не описуйте всі оболонки, бо нам ще вмістились. Угу. Бачу, у нас нітроген, берилій вже є інформація, а літій.
Я все.
Так. Добре. Так, тоді що в двох словах, що, що можеш сказати про літій? Хто такий в нас літій, Ксенія? Його властивості, які особливості будуть електронних оболонок?
Ну, оскільки у літія на зовнішньому енергетичному рівні один електрон, він буде його легко віддавати, тому буде активним елементом.
Угу.
Е, Має валентність один.
Угу.
Проста речовина є металом, і тоді, якщо вона складається з одного атома, вона не має зв'язків всередині молекул.
Так. А який кристалічний граток, от, особливості будови простої речовини? Тобто вона з одних атомів, і, а от кристалічний грат може,
Зараз е, допишу.
Я теж все.
будь ласка, так.
Я все.
Так, Артем, добре, що ти можеш сказати про елемент свій в двох словах?
Ну, в нього є електрони на зовнішньому енергетичному рівні. Він, мо- і він, скоріш за все, їх буде віддавати. Є простим металом, зокрема, н- належить до лужних металів.
Угу.
Е, У простій речовині утворює кристалічну гратку.
Угу.
Металічну кристалічну гратку.
Так.
Де атоми розташовані у вузлах е, гратки.
Так. Так. Добре, дякую. Так, і я дивлюсь на час. Ми питання тоді всі, хто за ту, той матеріал зараз опублікує, тобто ми пошуково повинні припиняти, бо у нас обмеження по часу є.
Так. Бо, ну, і у нас, щоб була вже наглядність для інформації. Що ж ми можемо побачити в наших елементах? Так, а, так, оксиген ще не опублікували, так? Будь ласка, опублікуйте один матеріал. Давайте подивимося, які ж у нас є закономірності. Для того, щоб ми краще бачили закономірності, я поверну берилій в його ряд. Тобто у нас е, є ряд елементів, що утворює одну групу. А що ми можемо сказати, що змінюється в будові е, атому, атомів, от електронних оболонок цих елементів? Тобто є якась закономірність зміни, чи вона як...
Додає- Додають два, ну, додається електрони.
Так, у нас додається електрон. Кожен новий елемент, а якийсь новий електрон. Тепер, а якась закономірність властивостей а, цих елементів, речовин цих елементів є, чи знову ж вона так розкидані хаотично у нас елементи зі своїми властивостями?
Пане Юрій, час у вас.
Вони не метал.
Так. Так.
Більшість.
Ми бачимо закономірність, на початку стоять метали, потім йдуть неметали. І які можемо зробити висновок з цього. Тобто у металів яка особливість?
Ну, вони ж віддають.
Вони віддають, і в них скільки? В них сім електронів, вісім, десять на зовнішньому рівні, чи один.
Е, Один, два електрони. Може, три.
Один, два, ну, ну, один, три електрони.
Тобто у металів, тобто, тобто ми
А далі у неметалів.
Тобто н- в нас метали віддають, а не метали дають.
більше стає.
Пане Юрій, час, час, бо в нас же інший учасник.
Висновок робили, ну, опублікувати висновок ми всім дякую за увагу. А, тобто, ну, рекомендації ми вже не встигнемо з вами. А, Людмила, ми тоді закінчимо.
Дякую.